Привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні, коли в мене буде вільна хвилина, я піду до порту міста Анкона, це Італія, щоб подивитися на свої очі одне із кращих кораблів у світі, яке називається корабель Америго Веспуччі. Цей корабель був побудований в тисяча дев'ятсот тридцять першому році. І зараз він в такому турне по портах Італії і буде заходити в порти Мальти, і буде заходити в порт, скажіть мені, Албанії. Сьогодні друге, друге квітня, він буде тут кілька днів ще, не знаю. Буде, можна буде купити білет і піднятися на палубу цього судна. Не знаю, чи я буду мати можливість, в мене мало вільного часу. Сьогодні хочу трошечки прогулятися і подивитися на свої очі зблизька це судно. І, звичайно, я зніму фото, фото, відео зроблю і покажу вам, поділюся з вами цю інформацією. Я вчора вийшла ввечері на балкон і побачила оце чудо. Для мене це було чудо. По-перше, дуже гарно освітлене це судно в, в, вночі, це в кольорах італійського прапора. Це судно